Далі до однієї з найбільш обговорюваних тем, принаймні в нашому колективі. В Україну почали приїжджати трудові мігранти з Південної Азії. Це відповідь бізнесу на різке зростання кадрового дефіциту. Це зрозуміло. Багато українських чоловіків пішли до армії. Ще одна з можливих причин – це дозвіл молодим чоловікам 18-22 виїжджати за кордон. Принаймні так пише BBC.
Ну і щоб заповнити оцю от прогалину на ринку праці, а вона дійсно величезна, підприємства масово почали шукати трудових мігрантів. Звідки їдуть ці люди в Україну, яку зарплату їм платять та яку роботу вони тут виконують, розкажемо далі в сюжеті.
Іноземці замінюють українців на робочих місцях. Вони приїжджають з різних куточків світу, щоб працювати там, де в Україні робочої сили стає дедалі менше. Лише за 9 місяців цього року оформлено вже понад 6700 таких дозволів на працевлаштування. І це вже перевищує минулорічні показники. За аналогічний період у 2024-му було на 600 менше.
Підписано черговий договір по підбору персоналу з Індії, тому запускаємо процес підбору. За тиждень-два підберемо людям будівельників і будемо оформлювати дозвіл на роботу.
Найбільше іноземців їде в Україну з Туреччини – більше тисячі працівників від початку року. Далі йдуть Узбекистан та Азербайджан. А ще до нас приїжджають трудові мігранти з Південної Азії – Бангладеш, Пакистану, Непалу. 90% з них – це чоловіки, які влаштовуються на робітничі професії.
Ми бачимо, що 2/3 від всіх загальної кількості виданих дозволів складають робітничі професії спеціальності. Якщо говоримо конкретно по спеціальностям, то на протязі цього року більше всього дозволи видавались це лицювальники, паркетники, столяри, штукатури, муляри, працівники, які працюють з металоконструкціями та їх складають, кухарі, продавці.
Українські компанії змушені залучати трудових мігрантів через відчутний кадровий дефіцит. Експерти з ринку праці кажуть, у середньому не вистачає близько 30% працівників. Особливо гостро бракує людей у агробізнесі, на виробництві та будівництві.
У зв'язку з міграцією, в тому числі виїздом громадян України внаслідок військових дій за кордон, мобілізація.
За даними демографів, через війну за кордоном перебуває більше 5,5 мільйонів українців. І ще більше кадровий дефіцит посилився після ухвалення Кабміном рішення про дозвіл на виїзд за кордон чоловіків віком від 18 до 22 років. За даними порталу з пошуку роботи, понад третина компаній уже відчули відтік цих працівників у готельно-ресторанному бізнесі, торгівлі та харчовій промисловості.
Поки що не можна сказати, що зовсім масово звільнятись, але тим не менш звільнятись з роботи і їхати за кордон. Принаймні ця категорія молоді, вона працювала.
Вона ж працювала на своїх робочих місцях, вона сплачувала податки, забезпечувала функціонування економіки.
Через це, кажуть експерти, залучення іноземців стає критично необхідним. З цим погоджуються й кияни, хоча й визнають, є певні ризики.
Да, з іноземцями є певні свої нюанси, більш, ну, скажімо так, розширені, ніж з звичайними, але факт залишається фактом. Бізнесу треба працювати. Якщо, ну, не буде робочої сили, ми просто накриємось.
Тут скоріше залежить від того, хто на яких умовах їх буде завозити. Тому що якщо люди будуть розуміти, куди вони їдуть і з якою метою, і що їм потрібно буде вживатися в наше суспільство, то проблем насправді не буде.
Я не знаю, наскільки вони будуть добросовісно працювати у нас, і у них трошки ж інший менталітет, чим у нас. Як наші люди з ними зможуть спрацюватися.
Плюси, напевно, обмін досвідом, скоріш за все. Ризики, напевно, ми будемо залежні від цих трудових ресурсів.
Працевлаштовують трудових мігрантів в Україні за контрактом. Процес нелегкий і триває півроку. Роботодавець щомісяця виплачує зарплату таким людям від 400 до 700 доларів.
Якщо ми кажемо, що по тому самому Бангладешу в минулому, здається, році середня заробітна платня була 100 доларів, то якщо він тут отримуватиме хоча б 500, то я думаю, людина буде просто щаслива.
Залучення одного трудового мігранта стає компаніям приблизно у 3 тисячі доларів. У цю суму входить оплата за переїзд, оформлення документів та інші витрати.
Це оплата проживання, харчування, уніформа, якщо треба довести членів його сімейства, медичне страхування і так далі. Тоді цифра дійсно виходить космічна. Але якщо людей взагалі нема, то, ну, мабуть, це вихід більше, ніж порожні робочі місця і загроза закриття підприємства.
Тож українські компанії роблять ставку на іноземних працівників і поступово звикають до нових реалій ринку праці. Адже, попри певні побоювання, кажуть експерти, без цих кадрів економіка просто не зможе функціонувати повноцінно.